Лінь, взагалі, що таке лінь? Це взагалі о, така штука, У нас ще зі школи всі запувують, що о, ти лінивий, ти такий, поні нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба вообще абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, займатися. Якісь природні емоції, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують, ти добав добитися того, ти можеш там стати успішним заробити. І так далі. Людинам бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не понятно, чи це отримую? І люди навіть не пробують. І все. Їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але. От ми є ж можливість з телефону просто заробляти на дивані щось виставляти. От тут величезне питання. Коли люд, людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробити величезне зараз, просто лежа на дивані, вмість того, щоб тікток лежати, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити і заробити цього гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. От тут величезне питання. От за посиланням в шепці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І а, є у них посилання, люди переходять, там купують. Продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, і заробляти. Люди у нас зароблять по 30, 50, 100 тисяч. Хтось уже 150 п'ятдесят заробляє, хоча проект не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять.